Вітаю вас, всіх глядачів, з Днем Незалежності, таке свято.
Я вам дуже дякую, що сьогодні прийшли. Сьогодні, бачите, весь Київ.
Ну, трошки він, да, вітання, да.
Данилко на нас дивиться. <laughs> Йому теж помахаємо. Ну, знаєте, Олександр Сергійович, отак хочеться тут по-простому, по-доброму все-таки, по-святковому, незважаючи на всі ці застороги, на острах, який ми вже переживаємо. Рівно півроку війни сьогодні, так?
Да.
Рівно півроку, 24 лютого почалося, 24 серпня сьогодні. От тоді, 24 серпня, банальне питання, де ви були, у котрій годині, з якими відчуттями ви підірвалися, і ваша родина в той момент, 24-го, де вона була?
24 лютого, мабуть, да, лютого.
Лютого, так.
От я сьогодні прокинувся від повітряної тривоги, десь в районі 7 ранку вона була в Києві, і якраз відразу згадав першим таким спомином, що і 24 лютого я прокинувся від тривог.
Угу.
Вони були, тоді ще не звучала сирена, але мені дзвонили і представники наших відповідних служб, там, які відповідають за безпеку, і депутати багато дзвонило, колег. Ну, в принципі, всі запитували.
О 4 ранку всі подзвонили.
Да, ну, коли почались перші обстріли, коли почались перші прильоти, коли там Путін виступав, казав, що він там буде нас денацифіцирувати, чи що він там збирався робити, то у всіх депутатів було одне питання, коли ми зустрічаємось у Раді, о котрій, чи буде це там через годину, через півгодини, якнайшвидше, тому що всі розуміли, що зараз буде оголошено воєнний стан, і нам потрібно буде терміново цей указ ввести в дію і далі, відповідно до тих всіх процесів, організовувати оборону нашої держави.
Угу. Угу.
І дійсно протягом буквально 2 годин вже депутати були на робочому місці. Надійшов до нас указ президенту, ми дуже швидко його проголосували, тому що ми не розуміли тоді, яка буде ситуація, чи будуть бомбити центри прийняття рішень, як вони потім назвали, да, наші будівлі урядові.
Угу. Ми тут зараз фактично в центрі прийняття рішень.
І ну, ми в центрі центрів прийняття рішень, да, <laughs> давайте, да.
В центрі, ну тут неподалік центр прийняття рішень.
Але, як ми побачили за цей час, наша за півроку, зокрема, ставлення до цих речей і можливості протиповітряної оборони, вони все-таки зросли в Україні.
Угу.
Зараз знаходитись в центрах прийняття рішень в тій ситуації, коли немає повітряної тривоги, достатньо безпечно. Ми це теж розуміємо. Якщо буде повітряна тривога, ми з вами відправимось в укриття, вибачте, ну, трошки в інше місце.
Угу. Не в гості до Данилка, а на станцію театральну.
Да.
<laughs> Не вгору, а вниз. Ну це зараз ви як з точки зору професії говорите, своєї професійної діяльності одного з керівників парламента.
Да. Да.
Але якщо з чисто людської точки зору, от ваша родина в 24 лютого де була, як от, знаєте, такі страшно вам було за себе більше, страшно вам було за дружину і дітей. І знаєте, питання таке, 23-го ви знали, що 24-го буде війна? Бо зараз несеться, всі про все знали, але ніхто нікому про це не казав.
Давайте багато колег правильно каже, що не всі розуміли масштаби цього, да? Не всі могли передбачити.
Угу.
Да?
Власне, я 23 числа десь приблизно о 12:30 ночі вийшов тільки з ефіру. І дійсно у нас був ефір на одному з каналах, і ми там це обговорювали, ці всі моменти, і якраз казали про те, що ну, так в повітрі відчувається якась, що Російська Федерація буде щось робити, да? Але що ми зрозуміли тільки 24-го, що це дійсно буде не якась невелика операція на Донбасі, що це буде повномасштабне вторгнення, атака і так далі. Звичайно, я переживав за свою родину. З питань безпеки у нас був певний розроблений протокол, який для перших осіб там держави був. Тому всі були в безпеці, і я, і родина.
А що, якщо не секрет, які там, ну, хоча б кілька пунктів протоколу, що стосуються родин перших посадових осіб держави?
Ой, це ж питання безпеки. Я можу за свою родину сказати, вона була біля Києва в цей момент 24 числа, але це біля Києва, знаєте, біля Києва різне є.
А, ну, так.
То наше біля Києва – це те, де буквально за добу вже були росіяни, тому ми, відповідно, моя родина переміщувалась в більш безпечні місця.
Ага.
Ну і треба сказати, що насправді цей день він багато що змінив, і багато змінив і в наших родинах. Тобто зараз набагато більше до безпеки всі ставляться, більш уважніше. Да? І, звичайно, в нашій родині теж ми намагаємося ці всі правила витримувати, дві стіни або укриття, там вікна пообклеювали свого часу і так далі.
Угу. Ну, одразу в перші дні всі обклеювали вікна. Я, наприклад, не знаю, почав бачу, всі клеять. Я думаю, я пишу друзям, а на що ви клеїте? Це, а каже, так це, виявляється, утримає, скло не буде розлітатися по квартирі,
Ну, такі прості речі, які рятують щонайменше здоров'я, щонайбільше життя.
якщо вибухова хвиля. Олександр Сергійович, ще таке питання, дуже просте і дуже банально. От ви вже півроку, як вдягнули мілітарі форму і не перевдягаєтеся. Перші посадові особи держави.
Перевдягаюся інколи все-таки.
Ну, принаймні, на людях я вас не бачив у парадному, скажімо, костюмі, в краватці, в білій сорочці.
Ну, там, щоб змінити. Да.
Тут, скажіть, коли, що має статися, щоб ви перевдягнулися назад в парадний, скажімо так, костюм, або принаймні дозволили собі на людях зняти мілітарі форму, коли буде, умовно кажучи, мир? Я у вас чому запитую про це? Бо зараз звучать постійно сигнали, повідомлення, нібито з тої сторони, з Кремля, з рашистської, ідуть якісь такі натяки на те, що, мов, давайте якось зараз хоча б на час, але домовимося.
Я думаю, сьогодні президент в своєму зверненні, дуже такому теж важливому і такому, від якого, я думаю, всі плакали, коли його дивились, там знову історія про дівчинку продовжується минулорічна. Він там в кінці дуже чітко сказав, що єдина умова, за якою ми вступимо в подальші якісь розмови з Російською Федерацією чи в переговори, це повернення всіх територій українських окупованих, починаючи з тих, які окуповані після 24 Лютого і закінчуючи Кримом, який окупований значно давніше, у 2014 році. Тоді, відповідно, можуть бути далі розмови з Російською Федерацією. Відповідно, перемога далі буде якраз коли ми повернемо всі наші окуповані території, повністю відновимо Україну в тих міжнародних кордонах, в яких вона визнана в 91-му році як держава всіма там державами світу, більше 180 держав.
А от буквально днями, ну як десь минулого тижня, не буду зараз брехати з точною датою, Олексій Резніков, міністр оборони, він казав, що до Нового року можливо, і скоріш за все воно буде, скажімо так, термін він вжив, охолодження конфлікту. От ви як вважаєте, що означає охолодження? Точніше, не конфлікту, це війна, охолодження війни, бойових дій. Що це, ну знаєте, воно звучить так, стануть менше стріляти.
Ну, це краще з військовими такі питання пропрацьовувати.
Я вас запитую, бо ви в мілітарі формі.
Ні, те, що я в мілітарі формі, я ж не є військовим. Те, що ми за останній місяць бачимо, ми бачимо, що зусиллями Збройних сил України і всіх підрозділів, які зараз нас обороняють, плюс наша допомога від міжнародних партнерів, від західних партнерів, ті пакети там допомоги, які Сполучені Штати, зокрема, надають, зокрема зброя, це наблизило нас до повного фактично стримування зараз Російської Федерації, тому що за місяць лінія майже не змінилася.
Угу.
Це можна побачити по картам. Да, тривають, на жаль, ракетні обстріли досить інтенсивно. За цей місяць ми теж бачили серйозні обстріли житлової забудови по всій Україні, на жаль, і на прифронтових ділянках. Але Збройні сили за цей час показали наші, українські, що вони можуть стримувати повномасштабний оцей от наступ фронтом. Да? І зараз фактично Російська Федерація, ну вона, як кажуть нам експерти міжнародні, там світові, вона не має наступального такого сильного потенціалу, тому що за цей час дуже серйозно наша армія створила дуже серйозний опір російській армії, другій армії світу, вже є сумніви щодо цього.
Угу.
І, відповідно, далі, я думаю, що наші військові будуть за допомогою міжнародних партнерів нарощувати цей потенціал. Вчора був оголошений дуже серйозний пакет допомоги від Німеччини. Та сама Німеччина, над якою ми всі тут, знаєте, трохи посміювалися, що вона там дає якісь там нам каски, бронежилети. Вона зараз повноцінно включилася. Ми дуже дякуємо нашим партнерам на 500 мільйонів євро. Там і важка техніка, і бойові машини, і реактивна артилерія. І сьогодні ми очікуємо на новину зі Сполучених Штатів про черговий пакет допомоги на 3 мільярди, абсолютно.
На 3 мільярди на секундочку.
Да.
От чекаємо цього. А останнє питання, буквально, знаєте, як на засипку. Коли, яким чином, чи можливо інструмент законодавчий, аби цього суспільство дуже чекає, аби всіх тих колишніх ОПЗЖшників, які соратники Медведчука, я думаю, вони більшість з них знали про плани, і вони всіляко цьому сприяли, тому щоб це почалося, коли їх можна вигнати принаймні дряними ганчірками з парламенту?
Я думаю, що, дивіться, у нас під час воєнного стану не можна змінювати Конституцію, на жаль. Ми би вже внесли ці зміни щодо тих, хто визнаний там, наприклад,
Соратниками.
ну, це все одно треба рішення судів. Тому ми і так, і так чекаємо суду. І по Медведчуку, і по решті його там поплічників, по Деркачу і так далі. Ну, всіх, кого стосується. Але щодо тих хлопців, яких нещодавно батальйон "Монако" ми побачили, да, тероборона там Лазурного побережжя, то просто хочеться звернутися, хлопці, ну складіть мандати, чесно.
Угу.
Вам навіть не треба їхати, у вас є електронний підпис. Пришліть на ім'я голови завтра ж заяву, що ви складаєте мандати. Ми з вами так, ну, чесно вирішимо, да, що якщо ви не хочете бути тут депутатами, не хочете бути політиками, складайте мандат, бо далі ж можуть бути вироки судів там і інші процедури.
Не те, що не хочуть, ми не хочемо, щоб вони були політиками.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Досить. Досить вже за 31 рік оцього, як казав Микола Янович, кровосісівства.
Ну, люди показали, що вони, да, да, як кровосісі страны, да.
Досить.
Да, тому щодо взагалі колаборантів, ми вже внесли зміни відповідні, внесли зміни щодо заборони партії, ОПЗЖ заборонена партія, вони, звичайно, судяться, вони не згодні, що їх заборонили.
Нічого.
Ну, я думаю, що з часом ця справедливість буде відновлена, а найбільше вона буде відновлена на найближчих виборах, коли вони будуть після перемоги, де народ галочками все всім покаже
От про вибори ми вже з вами будемо спілкуватися наступного разу.
після перемоги.
З Днем Незалежності я вас вітаю, Олександр Сергійович, дякую, що сьогодні прийшли.
Дякую. З Днем Незалежності. Дякую.